Челсі розглядає підписання молодого проспекта Шахтаря. Один з героїв молодіжної збірної України на Євро 2023 може переїхати в європейський клуб. Та головний тренер Брентфорда, який прокоментував новий контракт Ярмолюка. Стільки приємних слів Єгор, напевно, й не очікував почути. Мої вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. ФІФА представила оновлений рейтинг збірних. Україна піднялася на 6 позицій та тепер перебуває на 24-му місці. Вище української збірної в рейтингу Швеція, Іран, Перу, а нижче Сербія, Польща, Австралія. До цього Україна востаннє була 24-ю у рейтингу у травні 2021 року. Здається, що основна мета цього рейтингу – тішити его бельгійців. Непогано, але думаю, ми посильніше Швеції, Перу і Ірану, які вище нас. І, можливо, навіть Сенегала. В будь-якому випадку, друзі, приємно підійматись у рейтингу, тому тут, безумовно, вподобайка. До встановленого дедлайну не передали УПЛ права на трансляцію своїх матчів Кривбас, Верес та Полісся, повідомляє КДК. Днями закінчився дедлайн, коли клуби мали підписати договори про добровільну передачу телеправ УПЛ. Це мали зробити 13 клубів, окрім «Динамо», Дніпро-1 та «Зорі», які відмовились від створення телепулу. Однак Кривбас, Верес та Полісся також не передали права. Є інформація, що вони очікують на пропозицію від Сетанта Спорт. Був у нас маленький табір, скажімо, опозиціонерів, і великий табір з інших команд, а тепер у нас радикали підключились. І, в принципі, мотивація кожного табору, вона на долоні, вона зрозуміла і навіть її не треба озвучувати. Питання лише в тому, як то вплине телепул. Хоча на що впливати? Воно ж мертве і навіть не народжене. А якби було ще колись живе, то тоді було б зрозуміло, про що Шевченко в 1845 році писав. І мертвий, і живий, і ненароджений український телепул. Друзі, УПЛ ще не скоро, хоча і нині є ціла купа матчів, які можна подивитись і на які можна зробити свій прогноз. Зокрема, на матч нашої молодіжки, яка в рамках Євро 2023 зіграє проти Франції цієї неділі. Робіть свій прогноз на сайті наших друзів компанії Favbet, а перейшовши за посиланням в закріпленому коменті, ви ще отримаєте бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит та 300 фріспінів. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. І гайда далі до трансферів. Півзахисники «Динамо» Решат Рамадані та Джастін Лонвейк залишать клуб, повідомляє Тато таке. Обидва гравці не були включені у склад на австрійський збір. Вони залишили розташування команди в кінці минулого сезону за сімейними обставинами після бомбардувань Києва російськими військами. Керівництво «Динамо» розглядає варіант оренди для обох іноземців через їхню психологічну неготовність грати в Україні під час військових дій. Денис Гармаш також поки що не потрапив у склад на збір, він веде перемовини про можливе продовження контракту з клубом. Дніпро-1 близький до того, щоб повернути Біла, повідомляє ФК Дніпро.ком. Бразильський вінгер залишив команду після початку повномасштабної війни, він виступав у Латвії, у себе на батьківщині. Трабзонспор проявляє інтерес до вінгера Шахтаря та молодіжної збірної України Олексія Кащука, повідомляє Фотоспор. За даними джерела, головний тренер турецького клубу Ненад Б'єліца зацікавився гравцем після матчу молодіжного Євро Україна-Хорватія. Йому дуже сподобалась гра Кащука. Шахта обов'язково продасть його менш ніж за 4 мільйони після Євро. Угу. До них лише зателефонувати десь мільйонів. Не забуваємо про повагу. Український вінгер Євген Коноплянка має декілька варіантів для продовження кар'єри. Як повідомляє Спорт-Арена, йдеться про команди з Європи, а також топ-клуби американської МЛС та Об'єднаних Арабських Еміратів. Нічого собі зв'язка вимальовується. Мессі Коно, звісно, в МЛС до Чеберка і Кривцова. Але не все так просто, бо є ще одна інформація по Коноплянці. Євген хоче залишитися у чемпіонаті Польщі, повідомляє Футбол 24. Футболіст покинув Краковію наприкінці сезону, і його агенти шукають варіанти з місцевими клубами. Зараз до Коноплянки виявляє інтерес новачок екстракляси Пуща Неполомиця. Зазначається, що цей перехід є цілком реальним з огляду на те, що відстань цього міста від Кракова, де подобається сім'ї гравця, становить лише 20 кілометрів. Словом, друзі, пишіть коменти, де, на вашу думку, Євген Коноплянка продовжить свою кар'єру. Брентфорд оголосив про підписання нового контракту з українським півзахисником Єгором Ярмолюком. Нова угода 19-річного футболіста розрахована на 5 сезонів. Ярмолюк перейшов у Брентфорд з Дніпра 1 за 1,5 мільйони євро минулого літа. Сезон 22-23 Єгор провів у дублі, однак нещодавно було оголошено про його переведення в основну команду. Коуч Бджіл також прокоментував цю історію. Це чудові звістки, що Єгор підписав новий довгостроковий контракт. Я радий за нього, а також радий, що ми з тренерами будемо працювати з ним. Це дуже талановитий молодий гравець, який має великий потенціал для розвитку. У минулому сезоні йому дуже не пощастило через травму, але він вже проявив себе на тренуванні та дебютував. Можливо, зіграв би більше матчів, якби не травма. Тепер він повністю у формі та готовий до початку передсезонної підготовки. Ярмолюк заслужив підвищення до групи дорослої команди. Тренерський штаб із захопленням спостерігає, на що він здатен. Ми дійсно віримо, що він продовжить розвиватися. Якщо це вдасться, то його чекає велике майбутнє. Звісно, в наступному сезоні ми чекаємо все більше і більше від Ярмолюка, і в першу чергу ми чекаємо на його появу в матчах АПЛ. Взагалі я підбив статистику Ярмолюка за дубль Брентфорда через Wyscout і можу сказати, що там все дуже солідно. Оскільки він грає в центрі поля, подивившись на його кількість передач, точність передач, якість передач, Це топ. Представник агентства Part of the Game, з яким співпрацює голкіпер Шахтаря Анатолій Трубін, прокоментував чутки про зацікавленість до українця з боку Інтера. Інтер проявляє інтерес до Трубіна, перемовини ще тривають і стосуються двох клубів. Крім того, є дві команди з АПЛ, які також цікавляться. Для нас є важливим, щоб Анатолій був основним воротарем. Як тільки це буде визначено, він зробить свій вибір. А що по інтенсивності гри Інтера в порівнянні з Шахтарем? Чи потягне Трубін інтенсивність Інтера? Та в Шахтарі і збірні один з найвищих темпів передач на воротаря за хвилину. Не має бути жодних проблем. І як ви, друзі, почули, є зацікавленість з боку двох клубів АПЛ. І один з них, схоже, це Челсі Михайла Мудрика. Про це повідомляє журналіст Фабріціо Романо. Він сказав, що лондонський клуб розглядає Кепу Аррісабалагу як першого воротаря і хоче підписати другого голкіпера, який водночас міг би скласти Кепі конкуренцію. Саме Трубін, вважають у лондонському клубі, міг би підійти на цю роль. Челсі не хоче витрачати божевільні гроші на воротаря. Буде разом з Мудриком сидіти на банці і перевдягатися в коридорі. Не треба ще одного Луніна. Для голкіпера важливо мати ігрову практику, а в Інтері її точно буде більше. В Шахтарі точно буде більше. Но варіант непоганий, Кепу хоч витіснити можна, не те що Куртуа. Категорично погоджуюсь з останнім коментарем, витиснути Кепу не є задачею з зірочкою. Але все ж, нюанс. Це є нюанс, що треба витиснути Кепу. А ось Інтер, звідки, скоріш за все, піде Онана, ну, тільки в такому випадку, якщо він піде, Трубіна підпишуть, це ми вже зрозуміли, то там все, вставай на браму, тащи, ти перший номер. Взагалі-то. Тож, друзі, головне і ключове питання на сьогодні. Де Анатолію Трубіну краще продовжити свою ігрову кар'єру? Про це пишіть в коменти, а як комент напишете, влупіть свою козацьку вподобайку. Дякую за перегляд. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе, гарного дня і па-па! На зв'язочку.